У попередньому відеоуроці я казав, що вивчення англійської граматики переважно зводиться до вивчення того, як будувати речення, як правильно будувати речення. Які ж є речення в англійській мові? Існують декілька класифікацій речень. Нам цікава класифікація речень за ціллю, з якою це речення будується. Речення взагалі виражає завершену думку. Якусь певну завершену думку. І так, значить, за метою, російською мовою краще звучить, за целью высказывания. Тобто за цією метою, з якою вимовляється речення, речення діляться на розповідні, питальні та заперечувальні. Відповідно, розповідні речення – це речення, в яких щось розповідається, питальні – там, де щось питається, заперечувальні – це там, де щось заперечується. Можете послідкувати за собою, за своїм спілкуванням, ви побачите, що які б речення ви не будували в українській мові, вони також переважно зводяться до цих трьох типів: розповідні, питальні та заперечувальні. Існують певні правила побудови цих трьох типів речень, незалежно від того, там, в якому часі це речення будується, чи в якій конструкції. Розглянемо, як же будуються розповідні речення в англійській мові в загальному. Так, загальне правило таке. Розповідне речення будується таким чином. Спочатку йде так званий підмет, потім йде так званий присудок, потім йдуть так звані другорядні члени речення. Що ж таке підмет і що ж таке присудок? Підмет, англійською мовою називається object, об'єкт, досить добре. Це предмет. Предмет живий чи не живий, істота чи не істота, відповідає на питання хто що, наприклад, я, чи він, чи там стіл. Наприклад, я живу у Львові, я сиджу в кімнаті, стіл стоїть в лівому куті кімнати. Мій друг слухає музику, там, я люблю читати. Тобто всюди є підмет. Я, мій друг, стіл, ми і так далі. Це підмет. Підмет, ну, це предмет, відповідно, він виражається якимось іменником або займенником. Далі, що таке присудок? Присудок – це слово або вираз, може бути там два або три слова, які виражають дію підмета, які показують, що робить підмет. Наприклад, я живу у Львові, тобто я живу. Він ходить на роботу, він ходить. Ми любимо співати українські пісні, ми любимо співати. Бачите, тут два слова виражають <clears throat> дію. Дію підмета ми. Ми підмет, любимо співати – це присудок. Він має машину. Тобто він, підмет, має присудок. І так далі. Відміна англійської мови і української мови в тому, що українською мовою далеко не завжди в реченні є підмет і присудок. Наприклад, в мене багато друзів. От речення.
Де тут підмет, де тут присудок? Де тут підмет відповідає на питання хто що. Да? Присудок відповідає на питання, ну, що робити, там, що робиться, тобто на питання дії. Де тут об'єкт, де тут дія? У мене багато друзів. Нема тут. Можна сказати, в мене є багато друзів, тоді це є, це і буде <laughs> присудок. Бо на столі лежать книжки. А, тут є книжки лежать на столі, а на столі багато книжок. Тут вже підмет завжди відповідає на питання хто що. А, що? Нема. Тому досить часто, не завжди, але досить часто, там, можливо, в 25-30% випадків при перекладі речення з української мови на англійську треба повністю речення перебудувати. Наприклад, на столі у мене багато друзів перебудовується як I have many friends. I, я, have mine. Чи там на столі багато книжок, there are many books on the table. Тобто there are – це формальний, there are – це підмет формальний, are – це присудок. Ось така особливість. Тобто в українській мові далеко не завжди речення будується за такою схемою, а в англійській мові розповідні речення практично завжди будуються за схемою підмет. Ну, це загальна схема, вона може доповнюватись, але більш-менш приблизно такі всі речення: підмет, присудок, другорядні члени речення. Такий момент. Слово, яке вказує на час, так звана обставина часу, це може бути слово або вираз, дуже часто ставиться перед підметом. От теж момент, да, є загальне правило, але є з нього різні <laughs> винятки, доповнення, моменти. Наприклад, там, today I go to work. Сьогодні я йду на роботу. Today ставиться на початку речення. Там, yesterday I read interesting book. Вчора я читав цікаву книжку. Там, наприклад, this summer, цього літа, we went to the Azov Sea. This summer we went to the Azov Sea. This summer – це слово, ну, це вираз, слово або вираз, який вказує на час, обставина часу, ставиться на початку речення. Ось такий момент. Тобто, в принципі, правило можна було доповнити так. Спочатку, ну, значить, правило побудови розповідного речення англійській мові. Спочатку йде обставина часу. Вона може бути, може не бути, але дуже часто вона є. Далі йде підмет, хто що, далі йде присудок, що робить підмет. Далі йдуть так звані другорядні члени речення. Ми зараз не будемо вдаватися в деталі, що таке другорядні члени речення. Поки що достатньо знати таку загальну схему. Підмет, присудок, другорядні члени речення. Тобто, підсумуємо матеріал цього уроку. Значить, найбільш важливою частиною англійської граматики є правила побудови речень. Речення бувають трьох базових типів: розповідні, питальні та заперечувальні. Кожен з цих типів речень має свої правила побудови. Правило побудови розповідного речення є таке: спочатку йде підмет, ну, на початку обставини часу дуже часто ставиться, потім йде підмет, потім присудок, потім другорядні члени речення. Дякую за увагу. Це все, що ви повинні винести з цього уроку. До наступних уроків.